Завтра, післязавтра, може, закриюсь просто. Цей заклад закрию. Розумієте? Ця корупція мене довела. У мене просто шалені збитки кожного місяця.
Доброволець і ветеран війни Роман Кравець готується судитися з міською радою. Все тому, що у самому центрі Львова, за його словами, через корупційні схеми та незаконні дозволи чиновників на літні майданчики впродовж останніх років його бізнес практично занепав. Ветеран каже, проблема розпочалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тоді на вулиці несподівано з'явився літній майданчик під будівлею Національного наукового дослідницького реставраційного центру України. Це приміщення комунальної власності, під яким відповідно до ухвали Львівської міської ради закон прямо забороняє встановлення літніх майданчиків.
Ми з вами знаходимося отут. Бачите, тут, тут є зелена смуга, тут всі, всі фасади є приватні, тут до, є дозволено встановлення літніх майданчиків. Тут червона лінія в цьому місці, це є оцей, власне, будинок, який належить місту, який належить громаді. Цей майданчик – це приблизно те саме, щоб хтось би поставив майданчик під ратушею, під оперним, під пам'ятником Шевченка, не знаю. От. Це є абсолютно те саме. Яку схему вони придумали, ці хлопці? Вони звернулися до директора Національного музею у Львові, пана Кожана, який орендує ці приміщення. Е- і придумали наступну схему.
Як розповів ветеран, директор Національного музею підписав папірець без печатки і дати, який згодом управління архітектури в міськраді взяло до уваги і, мовляв, на підставі цієї липи вже шість років головний архітектор Львова Антон Коломєйцев видає дозвіл. Далі Роман спільно із підприємцями сусідніх приміщень почали об'єднуватися і вимагати скасування незаконного дозволу. Вони зверталися до управління архітектури, Галицької адміністрації і писали заяви до поліції.
Минулого року ми з сусідами звернулися до Національної поліції. Це було в серпні місяці, тобто це вже більше ніж рік часу пройшло. Три підприємця, я ще два підприємця, ми написали заяву, виклали аргументовано, чому ця ситуація підпадає під дію Кримінального кодексу. Це є стаття триста шістдесят шість, службове підроблення.
І хоч чиновники та поліція, за словами підприємця, систематично уникали відповідальності і не приходили на судові засідання, майданчик на протилежному боку вулиці знову з'явився цього року. Але не одразу, на два місяці пізніше. Наразі за рішенням суду кримінальне провадження у справі відновили. Однак за кілька місяців воно нікуди не просунулось.
Буквально кілька днів тому я отримав, так як я ще звертався до Генерального прокурора, я отримав відповідь з Галицької окружної прокуратури, що вони трошки розібрали справі, вирішили відсторонити слідчу районного управління поліції номер один І дали вказівку активізувати слідство.
Та попри все, ветеран Роман заявив, що хоч наразі планує закрити свій заклад через відсутність виробітку, все одно боротиметься за справедливість у судах і вимагатиме притягнення причетних до відповідальності. Адже для нього це не просто питання конкуренції, а й принципу, що закон має діяти однаково для всіх. Дещо іншу версію розповів власник пабу Віктор Орищак, якому, власне, і належить літній майданчик, через який виникла суперечка. Каже, терасу встановили ще у дві тисячі сімнадцятому році, а у дві тисячі дев'ятнадцятому він викупив приміщення разом із документами на майданчик. Чоловік відкидає твердження про незаконність літнього майданчика і заявив, що усі погоджувальні документи за роки збереглися і видавала їх міська рада нібито офіційно.
Цими дозволами все є. Типу, надавав дозвіл сам представник цієї архітектури, і, відповідно, це погоджувалося з міською радою. Звертаємось кожного року, це є процедура, стандартна процедура надання літніх майданчиків.
Стосовно зауважень про червону лінію та нібито порушення ухвали міськради, підприємець каже, що це лише суб'єктивна думка ветерана, яка не має юридичних підстав. Своєю чергою у міськраді звинувачення у корупції відкидають. Натомість пояснюють, що літній майданчик від пабу встановили за звичною процедурою із дотриманням вимог.
В нашому випадку ми приймаємо заяву на встановлення майданчику, це міська земля. І якщо він розташовується не безпосередньо біля місця оренди, біля закладу, то має бути згода там власників або, як в даному випадку, адміністрації. Тобто мова не йде зараз про якусь суму, оплату, це інші речі.
А щодо скарг ветерана на упереджене ставлення, в міськраді кажуть, усі підприємці перебувають у рівних умовах.
Насправді ми як міськрада, ми як управління, ми йдемо на зустріч завжди підприємцям, ми намагаємося працювати, створювати умови для того, щоб бізнес працював, для того, щоб працювали літні майданчики, але вони, звичайно, мають відповідати нашим вимогам.
У мерії також запевняють, що завжди готові до діалогу. Софія Фенко, Валерій Змієвський, телеканал ен те а.